Це моя сусідка Рая. І у нас ми з нею однієї крові, одного відношення до своєї оселі. От сьогодні ми прийшли, повернулись з об'їзду бойових позицій, зайшли в двір, а двір вилизаний, просто чистий. Ще й
І що я там знайшла в дворі?
Я знаю, знаю, да.
Ви бачили, да?
Да. От, і ще й взяла і вимила весь під'їзд зверху донизу.
Да,
Бо вона відноситься до двору для додому, як до своєї оселі, правильно?
Звісно, правильно.
Тільки так.
А як не, вам нема коли, хто ж буде, чи я буду сидіти?
Да.
Надо щось робити.
Да.
Я теж вас кохаю.
Я тебе обіймаю.
Ні, дякую, бо ми не встигаємо.
Конечно.
Ленка на розриві, вона ж волонтерку роздає, а ти ж мій графік знаєш.
Да, бідні, замучені.
Та,
Все в порядку.
Ні, ну, уставші.
ні, просто часу на це не вистачає трошечки часу. А двір повинен бути охайним. Тому собственними силами нікого не просимо, не наймаємо.
Конечно. Ні, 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 це своє.
Це своє.
Це своє, це рідне.
І так ми до міста відносимо.
Це батьківщина.
А курки ми не кидаємо, да?
Ні.
Гімно після собак прибираємо на вулиці. Ну, я прибираю.
На вулиці.
А тут ти прибираєш.
Ну, я також, але не.
Ну, Ленка, да.
Да, да.
Вони дуже багато серуть, Ленка не встигає.
Да.
Раєчка, тільки так, бачиш, класні в мене сусіди. І якщо такий тон задавати всім, то все місто може стати красивим, охайним, чистим.
Може, да. Може, я така в такому
Раєчка, та все ти нормально, ти в робочо-крестьянському варіанті.
Да, в робочій Да, все, добре, Добре.
Все, давай, обіймаю, обіймаю, давай, давай, моя хороша. Раночку, ми з Херсону. Я і Льоха.
Доброго ранку всім.
Розповім вам цікаву історію про як відносяться до свого міста чи оселі цивілізовані люди. Є в мене друг Ігор, а в нього батько був командиром цілої ракетно-зенітної дивізії в Чехії. Вони розташовувались. Да. І от всі військові жили в містечку військовому, а він як офіцер жив з чехами в їх домі. Дім такий п'ятиповерховий, і він туди заселився з дружиною, з сім'єю. От, і в домі, в під'їзді, висів годинник, але там були написані не години, а квартири. Яка квартира, коли прибирає під'їзд. І було чергування, хто прибирає біля дому оцю площу, прибудову. О, тобто, ну, настав його день, коли треба прибирати біля дому. Він що визвав чотирьох солдат, ну, своїх, ну, у нього дивізія в командуванні.
Прибирайте, хлопці. А до нього підійшла стара 90-річна комуністка чешська. Комуністка така каже: "Уважаемый Игорь Николаевич", на російській мові вона до нього звернулася, "а у нас так не положено. Прибирають ті, хто живуть, а не хтось".
Ну, да.
Ігор Николаевич, командир дивізії, підарасив.
Я уверен, что у него звание было не меньше генерала-майора.
Да. Ти розумієш? Тобто зробили зауваження, тобто прибирають самі. Нема двірників. Самі прибирають за собою.
Ну, это, Это правильно, так и должно быть.
І там чисто. Да. Льоха, розумієш, прикинь, він каже, така херня, каже, підійшла, каже, у нас не положено так.
Кто бы ты там ни был, президент, генерал.
Да, хоть ти Президент, хоть ти там командир, хоть хто. Береш мітлу і метеш, друже. О!
Я представляю, как он себя чувствовал потом.
Да, його як ото, знаєте, ото, блін, в багнюку опустили.
Да, так и есть, ты что, ничего себе. Целого генерала.
Оце так ми будемо відноситися до свого міста. Кожен прибирає біля себе. Якщо собачка накакала, прибери. А курочок не викидаєш в кишеньку.
Было бы неплохо, знаешь, что если бы хотя бы для начала уважали труд тех людей, которые этим занимаются.
Ні, звісно.
Вот
Тобто, одна річ мести, коли там тебе завали, а інша річ, коли там лежить пару якихось пакетиків, ти прибрав швиденько.
Конечно.
Да, це повага до праці інших людей.
Конечно.
Оце цивілізований підхід. Дякую. Разом до перемоги.
Дякую.